Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу розпочати запис таких відео про лікарські трави і взагалі про лікування нетрадиційними способами, такими народними засобами. Все життя цим дуже цікавилась, потроху всякі збирала рецепти, багато чого знаю. Хочу з вами поділитися, хочу створити такий плейлист. Ну і сьогодні хочу це почати із засобів при застуді, при підвищеній температурі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, думаю, якщо це вам буде цікаво і корисно. Дивіться, якщо людина застудилася, піднялася температура, то це перше, підвищена температура не привід для паніки і не привід для того, щоб швидко ковтати пігулки для зниження температури. Скільки спостерігаю за собою, за своїми дітьми, за іншими людьми, якщо захворів з високою температурою, хворієш гостро, але швидше одужуєш. Ну, звичайно, нова модна інфекція внесла свої корективи, трошки там було на початку у багатьох людей по-іншому, але це нова інфекція, модна хвороба була. Вона і зараз існує, але вже в іншому варіанті. Але загалом температура – це коли організм бореться. Якщо людина переносить, не має значення, чи це дитина, чи доросла, відносно добре підвищену температуру, то треба нічого робити, окрім забезпечити пиття. Пиття яке потрібно? Дивіться, свіжі вишні, звичайні вишні, сушені вишні. От якщо сушені, варите з них морс, ну або щось так, як вариться узвар, доволі концентрований, і даєте пити. Це ж те саме стосується свіжих вишень. Можна просто, ну, якщо це влітку є доступні свіжі вишні, то їх можна просто їсти. Навіть консервовані вишні, вони так корисно, але допомагає. У вишнях є природня, якщо простим словом сказати, ацетилсаліцилова кислота, яка допомагає знизити температуру і взагалі допомагає знизити запалення. Мало того, вишня корисна дуже при хворобах, вона допомагає таке запалення знімати, як запалення суставів, взагалі запалення в організмі, навіть інколи можуть полегшити доволі головний біль.
Тому от саме морс з вишні, компот з вишні, дорослій чи дитині, саме те, що потрібно пити, якщо ще туди не додати цукру, взагалі буде супер. Ще що класно, сушена малина, ягоди малини. Раніше навіть моя мама покійно розповідала, продавалися в аптеках сушені ягоди малини як жарознижуючий засіб протизапальний. Тому, якщо у вас є, ви знаходитеся, наприклад, у вас є дача, чи ви в своєму приватному будинку, і от навіть в лісі можна знайти малину навіть восени, вже є ягоди, вони або достиглі, або ще не зовсім, то навіть можна зрізати ягоди, ну, отак, суцвіття ягід, зрізати, висушити і потім заварювати. Якщо ж брати самі ягоди, це може бути як те варення, заморожена малина. Це саме те, що врятує вашу дитину чи вас. От при високій температурі дуже і збиває температуру, полегшує лихоманку і взагалі полегшує стан. Це ж саме стосується і чорної смородини, і червоної смородини, як в нас в народі називають порічка. Теж дуже допомагає. От такі природні засоби, вони знижують температуру, тим більше, що це не пігулки, вони знижують, ну, якби природнім способом, при тому, що полегшуючи той стан. І ну, людина швидше одужує і токсини з організму виводяться. Ще так само морс із клюкви. Я перепрошую, українською, може по-іншому, воно от вискочило назва з голови, як вірно називається, то скажу так, як знаю. Морс з клюкви. Теж саме от можна, ну, що таке морс? Я от беру, як, от, наприклад, малину, свіжі ягоди чи заморожені, розтираю їх цим, заливаю в чашку, десь беру десь столову, 1,5 ложки ягід, розтираю і заливаю теплою водою. Ну, кип'ячою теплою водою. І це можна пити. Можна відварити, можна кип'ятком залити. Ну, менше вітамінів, але от саме те, що полегшує стан і виводить токсини, воно нікуди не дінеться. Це такі звичайні засоби. Часто люди сперечаються, чи можна розтирати уксусом при за високій температурі. Не рекомендується цим білим уксусом, яким продається в магазині. Якщо це яблучний оцет, перепрошую, не уксус, а оцет. Якщо це яблучний оцет, який виготовили ви самі або впевнені, що це натуральний, то можна зробити такі, взяти клаптики марлі, бинта, змочити і притулити дитині чи собі от до долонь, до підошов, згини ліктьові зсередини, І це полегшує, якщо у вас занадто висока температура. Так само можна зробити тоненько, порізати дольки лимона. От лимон ви так зрізали тоненько поперек, і прикласти до підошов і надіти носочки. Ну, звичайно, не одну, а можна дві-три, тому що якщо доросла людина, більше треба, до долоньок. І так же само згини ліктьові. Ну, згини ліктьові не завжди це комфортно, ну, як для дитини, а от долоньки і підошовки, підошва ноги, вона дуже має багато акупунктурних точок, які впливають на весь організм, і це значно полегшує стан температури. Таким досвідом я хочу з вами сьогодні поділитися. Якщо вам цікаво, то буду вдячна, ще раз нагадую, за вподобайку, за підписку. І далі буде.